Після смерті пророка Магомета в тисяча шістсот тридцять другому році його наступники почали військову кампанію з метою розширення території ісламського халіфату. При халіфі Умарі араби завоювали Сирію, Палестину, Єрусалим і Алеппо. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році вісімнадцятитисячна армія арабів під керівництвом Абд ар-Рахмана ібн Рабія, проникнувши в Гавар Таронний область озера Ван, пройшлася по ним вогнем і мечем. Арабські воїни були бідні та погано озброєні, але дуже хоробрі та наповнені релігійним фанатизмом, до цих пір невідомим серед стародавніх народів. шостого січня тисяча шістсот сорок другого року араби штурмом взяли місто Двін. дванадцять тисяч його жителів було вбито, а тридцять п'ять тисяч потрапили в рабство. Вірменський полководець Теодор Рстуні атакував арабів і звільнив поневолених вірмен. Єпископ Себеос в своїй історії імператора Іраклія записав історію арабського завоювання. Він писав про сумну долю своєї країни. Теодорос Рстуні та інші вірменські нахари добровільно визнали владу арабів над Вірменією. Візантійський імператор Константин другий направив невелике підкріплення до Вірменії, але цього було недостатньо. Командувач містом Двін Смбат погодився платити данину арабам, не маючи сил протистояти мусульманській армії під командуванням халіфа Умара. У тисяча шістсот сорок четвертому році Омар був убитий перським рабом і наступним халіфом став Осман. З вами був дослідник історії. До побачення!